1 грудня 2023 року вступає в дію нове призначення платежу, яке необхідно використовувати при сплаті податків та ЄСВ до бюджету. Взагалі воно повинно було вступити в дію ще з 1 квітня. Однак банки України виявилися не готові до таких змін, тож набрання чинності цих норм було відтерміновано аж до 1 грудня, яке от уже скоро-скоро на днях, власне, і почнеться. Тож, як же ж тепер заповнювати призначення платежу по-новому? Я вам про це зараз розповім. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І от уже багато років я захищаю бізнес від свавілля податкових органів. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео, щоб не пропустити важливу і корисну інформацію. Також ви можете звернутися до мене за платними послугами, за платними консультаціями. Мої контакти і посилання на деякі послуги є під цим відео. І обов'язково ще підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього є під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі у мене дуже багато текстових дописів того, чого немає тут на YouTube каналі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на телеграм-канал. Ну, а я продовжую точніше розповідати. Перед тим, як говорити за нове призначення платежу, про те, як воно має виглядати, давайте згадаємо чи ще раз подивимося, як виглядає призначення платежу на сьогодні, поки воно ще не скасовано. Воно у нас починається, ну починалось вже можна казати, із зірочки, далі кома, крапка з комою, код 101, крапка з комою, код платника, який сплачує податок, знову крапка з комою, і далі вже роз'яснювальна інформація щодо того, що це за платіж, що саме сплачується. Насправді, в цьому старому призначенні платежу, яке продовжує діяти ще до 1 грудня, значення мав тільки один показник – це код платника, ідентифікаційний код фізичної особи ФОПа або код ЄДРПОУ юридичної особи. Коли цей платіж розносився, а всі платежі розносяться не вручну, а програмою, ну або, якщо хочете, роботом. Робот починав зчитувати призначення платежу, зірочка, крапка з комою, 101, крапка з комою. Далі він доходив до кода платника і розносив в особову картку платіж того платника, чий код був зазначений в призначенні платежу. Тож це давало можливість сплачувати за когось іншого, наприклад, бухгалтер міг сплатити за якогось ФОПа податки. А також часто призводило до помилок, коли бухгалтер там вів декілька ФОПів чи декілька юридичних осіб, він міг помилитися, вказати код іншого платника, іншого ФОПа чи іншої юридичної особи, і тоді платіж ішов в особову картку не того, хто його заплатив, не тієї юридичної особи чи ФОПа, які заплатили цей податок, а зовсім іншої юридичної особи чи зовсім іншого ФОПу, чий код був вказаний в призначенні платежу. А на сьогоднішній день цьому призначенню платежу вже залишилось жити буквально 2 дні чи один день, і з 1 грудня вже остаточно, точно, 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 як нам обіцяють, буде діяти нове призначення платежу. Тож як тепер потрібно заповнювати призначення платежу по-новому? В порівнянні із старим призначенням платежу, нове призначення платежу виглядає дуже просто. В ньому є тільки код виду сплати і додаткова інформація, тобто, знову ж таки, розшифровка, що це за податок, за який період він сплачується. На практиці заповнення призначення платежу буде виглядати десь так, як от на цій картинці. Тобто 101 єдиний податок за грудень 2023 року, там, чи 101 ЄСВ за четвертий квартал 2023 року, там, чи 101 ЄСВ із заробітної плати за першу половину січня. Ну, тобто просто пишемо 101 і далі пишемо, що це за податок, за який період. Разом з тим, період можна взагалі не вказувати. Ви взагалі можете писати просто 101, там, єдиний податок, там, чи 101 ЄСВ. Ну, тобто будь-яку пояснювальну інформацію, яка б лише вам давала зрозуміти, що ж це ви сплатили, чи що ви хотіли сплатити. Тому що, знову ж таки, ніхто платежі вручну розносити не буде. Їх як розносила програма, ну чи робот, так їх робот і буде розносити далі. Все буде розноситись в автоматичному порядку. Ну і потрібно розуміти, що код 101 – це не єдиний код, який зазначається в призначенні платежу. Їх насправді декілька. Зараз я їх вам покажу, власне, в порядку про заповнення призначення платежу. Ось наш порядок заповнення реквізиту призначення платежу, який був затверджений наказом Міністерства фінансів України від 23 березня номер 148. І тут в ньому є додаток 1 до цього порядку, і в цьому додатку 1 наведений перелік всіх кодів виду сплати, які використовуються при зазначенні призначення платежу. Як бачите, код 101, він по суті основний, тому що це добровільна сплата будь-якого податку. Ну або ЄСВ. Незалежно від того, який податок ви хочете сплатити, чи хочете сплатити ЄСВ, ви все одно в призначенні платежу зазначаєте 101. Далі актуальним для власне платників податків буде, як на мій погляд, код 125, це авансові платежі на суму дивідендів, це для юридичних осіб. Ну, а далі йдуть перевірочні коди, тобто, які зазначаються, коли у вас є там донарахування по актам перевірки. Ну і код 140 – це погашення податкового боргу. Тобто, якщо ви сплачуєте не поточну суму податкових зобов'язань, а, наприклад, у вас є якась заборгованість по податкам чи по ЄСВ, то сплачуючи цю заборгованість, ви маєте зазначити код 140. Насправді немає ніякого значення, який код ви зазначите, 100, 101 чи 140, чи код, який там призначений для сплати за наслідками штрафів та податків, нарахованих за наслідками перевірки. Справа в тому, що незалежно від того, який код ви зазначите, незалежно від того, що ви вкажете в призначення платежу, ваша сплата буде зарахована в рахунок нарахувань або в рахунок погашення податкового боргу в порядку черговості його виникнення. Це напряму передбачено Податковим кодексом України. Ось цей пункт 87.9 статті 87 Податкового кодексу, в якому сказано, що у разі наявності у платника податкового боргу контролюючі органи зобов'язані зарахувати кошти, що сплачує такий платник податків, в рахунок погашення податкового боргу згідно із черговістю його виникнення, незалежно від напрямку сплати, визначеного платником податків. Отже, якщо говорити на конкретному прикладі, наприклад, податкова нарахувала ФОПу штраф 340 гривень за несвоєчасне надання декларації по єдиному податку. Термін сплати цього штрафу, хай це буде 11 грудня. Далі ФОП зобов'язаний до 20 грудня сплатити єдиний податок. Він вирішив, що він не хоче сплачувати штраф за несвоєчасне надання податкового звіту, ну чомусь не хоче його сплачувати, але дуже хоче сплатити свій єдиний податок, щоб йому не нарахували ще штраф за несвоєчасну сплату єдиного податку. Отже, він бере і, припустімо, там, хай це буде, не знаю, там 6 грудня, сплачує суму 1340 гривень, свою суму єдиного податку, і в призначенні платежу пише 101 єдиний податок за грудень там 23-го року. Незважаючи на це призначення платежу, перше нарахування, яке буде погашено, це буде нарахування штрафу по акту перевірки 340 гривень. І лише потім 1000 гривень, яка залишиться після цього, вона буде зарахована в рахунок часткової сплати єдиного податку. Тобто, незалежно від того, який код ви поставите, незалежно від того, що ви зазначите в призначенні платежу, суму податку, яку ви сплатите, вона буде зараховуватися по мірі того, як у вас виникають зобов'язання. Ви взагалі можете сплатити один раз на рік суму єдиного податку за весь рік, і далі у вас виникне переплата, і за рахунок цієї переплати у вас будуть погашатися нарахування по єдиному податку протягом всього року. Якщо ж, окрім нарахувань авансових внесків по єдиному податку, у вас ще протягом року будуть якісь нараховані штрафні санкції, чи буде нарахований якийсь податок за актом перевірки, то він теж буде погашатися за рахунок цієї переплати, яку ви створили на початку року. Тож, власне, що я хочу сказати, що немає значення, який код призначення платежу, який код і яке призначення платежу ви вкажете в цьому призначенні платежу. Якщо ви правильно вказали розрахунковий рахунок, бюджетний розрахунковий рахунок, на який сплачується податок, і якщо ви сплачуєте із свого рахунку ФОПа чи із свого особистого рахунку, кошти все одно надійдуть правильно і все одно будуть зараховані в вашу особисту картку. Я провів експеримент і взагалі сплатив єдиний податок із призначенням платежу за що такі податки, без зазначення будь-яких кодів. Ось моє платіжне доручення. Бачите, от моє платіжне доручення, я сплачую із свого рахунка ФОПа і призначення платежу пишу, за що такі податки.
Але я правильно вказую розрахунковий рахунок, на який я сплачую в казначействі. Ну і оскільки я сплачую із свого рахунка ФОПа, то в платіжному дорученні є мій ідентифікаційний код. Насправді така ситуація, коли код в призначенні платежу зазначений неправильно або взагалі не зазначений, він напряму передбачений самим порядком про заповнення призначення платежу. Відкриваємо наш порядок про заповнення реквізиту призначення платежу і от пункт 4 розділу 2. У разі, коли платником при сплаті податків, зборів та єдиного внеску, що адмініструється за ДПС, на бюджетні рахунки у реквізиті призначення платежу платіжної інструкції не зазначено або зазначено код виду сплати, який відсутній в додатку 1 до цього порядку, вважається, що платник сплатив грошове зобов'язання, єдиний внесок за кодом виду сплати 101. Отже, сам порядок про заповнення призначення платежу передбачає, що код виду сплати, власне, ну, не несе ніякого навантаження, окрім статистичного. Ці коди виду сплати, вони слугують тільки для оперативного обліку на рівні казначейства і податкової надходжень, щоб розуміти, скільки податків було сплачено добровільно, скільки податків було сплачено по актам перевірок, а скільки податків було сплачено, наприклад, в рахунок погашення податкового боргу. Вони мають значення тільки в цьому контексті. І порядок напряму передбачає, що якщо код виду сплати не зазначений, тобто його може взагалі не бути, то платіж рахується таким, що сплачений за кодом 101. А як ми вже з'ясували, з яким кодом сплачений платіж для погашення податкових зобов'язань, коли мова йде про звичайних платників податків, які не використовують єдиний рахунок, то в такому випадку код виду сплати не має ніякого значення, оскільки податки будуть зараховуватися по черговості, сплачені податки будуть зараховуватися в черговості виникнення по ним зобов'язань. Тобто сплатили гамузом, кинули все на особову картку, умовно кажучи, по єдиному податку, і далі ці суми будуть автоматично зараховуватися в рахунок тих зобов'язань, які у вас виникають. Ну і, власне, покажу результат мого експерименту. Тобто я сплатив єдиний податок з призначенням платежу, за що такі податки, чи дійшов цей податок до моєї особової картки в електронному кабінеті на сайті ДПС України. Ось скріншот моєї особової картки. Як бачите, платіж без проблем дійшов за призначенням і відобразився, був зарахований в мою особову картку, і відобразився в особовій картці 23.11, той датою, коли я, власне, і сплачував єдиний податок із призначенням, за що такі податки.
Отже, на сьогодні заповнювати призначення платежу дуже просто. Потрібно написати код 101 і далі написати якусь додаткову пояснювальну інформацію, яка буде вам пояснювати, що ж це ви платили, щоб вам було зрозуміло, що ви сплатили до бюджету, який податок чи ЄСВ за який період. Разом з тим, якщо ви не напишете код 101 або не напишете за кодом 101 призначення платежу, це ні на що не вплине. Ваш податок з вірогідністю 99,99 дойде за призначенням, за умови, що ви правильно написали розрахунковий рахунок, бюджетний розрахунковий рахунок казначейства, на який ви сплачуєте податок чи ЄСВ, і ви сплачували із свого рахунку. Саме із свого рахунку ФОПа, ну або юридичної особи, ну або фізичної особи. Це єдине, що на сьогодні має значення. Ну, а я з вами хочу на цьому попрощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, підтримуйте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на нього є під цим відео. Я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.